Віктора Януковича нібито відспівали у Свято-Нікольському храмі під Севастополем і кажуть, що вже поховали на місцевому військовому кладовищі. За іншою версією, похорон відбудеться завтра на цвинтарі селища Відрадне окупованого Криму, де зараз живе дружина президента-втікача. Наразі достеменно відомо лише, що тіло 33-річного Януковича-молодшого сьогодні опівдні доправили в Сімферополь із Іркутська. Факт загибелі Януковича в Росії на озері Байкал 20 березня нині підтвердили лише його колишні соратники з партії регіонів. Російське МВС вперто мовчить.
Біля Свято-Нікольського храму поблизу Севастополя швидка допомога. Андріївський прапор приспущений. Опівдні в цій церкві нібито відспівали Віктора Януковича та поховали на місцевому кладовищі. Принаймні таке повідомляють російські ЗМІ. Проте ні церемонії, ані, звісно ж, тіла не показують. Офіційна Москва теж відмовчується. За іншою версією, похорон Януковича-молодшого відбудеться в кримському селищі Відрадний, де зараз живе його мати. Про смерть Януковича-молодшого стало відомо 20 березня. У східній частині острова Ольхон на мисі Хобой недалеко від берега під лід провалився автомобіль «Фольксваген». Місцеві рятувальники констатували, в авто було шестеро осіб. Один із них загинув. Утопленим виявився 33-річний українець Віктор Давидов. Згодом виявляється, прізвище Давидов мала теща українського президента-втікача Віктора Януковича.
Он погиб трагической смертью. Это произошло скорее в результате трагической случайности, поскольку в это время года на Байкале люди еще ездят на автомобилях.
Загибель Януковича – це випадковість, каже Антон Геращенко. Посилаючись на власні джерела, Геращенко повідомив, тіло Януковича-молодшого спливло на поверхню лише за 2 години. Це означає, що він зумів відстебнути пасок, але це його не врятувало.
История покрыта мраком.
Чому Янукович-молодший не зміг вибратися з автомобіля? Цього не втямки його колегам-автогонцям. Колишній президент Федерації автоспорту України Євген Червоненко, приміром, припускає, син Януковича міг зазнати травми під час ДТП.
Единственное, что я допускаю, более логичное, что во время провала, может быть, кусок льда ударил, они без шлемов были, ударил, или он ударился по голове, или что, и что он потерял сознание. Но как он потом выплыл и так далее, все покрыто мраком. Что было на льду и почему пятеро выплыло, а он остался, почему его не начали спасать сразу, почему не нырнули? Ну вот рефлекс любого гонщика.
Сина президента-втікача, каже Червоненко, він востаннє бачив 2 роки тому, в тоді ще не окупованому Криму. Каже, в сім'ї Януковичів молодшого не надто поважали.
Вся трагедия Виктора Викторовича заключалась в одном. Его как-то, по-моему, даже в семье не рассматривали в их семье, как самостоятельную единицу. Возле него всегда была куча друзей, опекунов, которые с его имени зарабатывали деньги.
Укрите кригою озеро Байкал – популярне місце серед екстремалів за кермом. Російський автогонець та журналіст Андрій Леонтьєв каже, син українського екс-президента дуже ризикував.
То место, где эта беда произошла, там нет ни одной официальной дороги. В радиусе примерно километров 50. Это северная конечность Ольхона, они выехали туда, куда, в общем, ну, выезжать, ну, не стоит. Тем более, что дорога есть по острову. Ну, естественно, по льду прикольнее, по льду комфортнее, потому что дорога не очень ровная, там она грунтовая и так далее.
Віктору Януковичу молодшому було 33 роки. У нього залишилися дружина Ольга та син Ілля. Тетяна Боковня, Тетяна Фруктова та Геннадій Шульга. СПЕЦКОР 2+2.